Слава, слава нашому Господу, друзі. Ви знаєте, якось так для мене щось від того часу, як Господь привів сюди, на це місце і в це зібрання, для мене якось важко було розмірковувати, ну, на тему, коли служіння якось передбачено на певну тему. Ну, було важко. Але потім я побачив, що деколи це дуже даже корисна річ. І ви знаєте, хочу трошки поділитися своїми роздумами, вони якраз на тему. І тема, яка в нас була, я думаю, що вона навіть то і минати не повинна в нас, знаєте, в цю неділю, як і попередньо, хоч і помінялись числа, хоч і навіть тепер вже і за старими числами, і за новими ми вспоминали велику подію і вітали один одного чудним, славним привітанням. Знаєте, друзі, вітали і відповідали один одному. І ви знаєте, мені, ну, воно подобалось, але між іншим хочу вам сказати, що воно для мене не нове. Будучи дитиною, будучи в невіруючій сім'ї, не знаючи Бога, в далекому минулому, я теж так вітався. Мені казали, Христос воскрес. І мене вчили, треба відповідати. Воістину воскрес. Ви знаєте, але я так робив. І навіть після того, коли увірував, навіть після того, коли відкрився мені Господь, я так робив. Але хочу трошки порозмірковувати над Словом Божим, знаєте, тому що воно було для мене таким глибоким розміркованням, особливо в цьому році. І хочу прочитати місце Святого Письма, яке написано в Євангелії від Івана, це двадцять перший розділ, з першого вірша, де написано такі слова: «Після того знову явився Ісус ученикам своїм по воскресінні з мертвих біля моря Тиверіадського. Явився же так, були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської і сини Зеведеєві, і двоє інших з учеників його. Симон Петро говорить їм: іду ловити рибу, кажуть йому. Йдемо і ми з тобою. Пішли і відразу війшли в човен і не впіймали в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але ученики не впізнали, що це Ісус. Ви знаєте, друзі, Це міркування до мене пройшло, прийшло, і воно в мене знаходиться вже декілька днів, і я задаюсь питанням. Дивлячись на поведінку Петра і уч- і учнів, які вже апостоли, але що змінилось в їхньому житті? Що змінилось на даному етапі їхнього життя? Тому що в цьому слові написано, що Христос явився же їм так. Що це для мене означає? Це означає, що в них наступив період, коли в їхньому житті не було Ісуса. Коли в їхньому житті Він був відділений від них, через смерть Він був відділений, і по воскресінні своєму уже не могли вони з ним бачитись, так як бачились до того часу, коли Він був в тілі до своєї смерті. Ви знаєте, коли Ісуса не стає, бо там так написано, явився же їм так. Щось тоді міняється. Знаєте, друзі, я став зважати на це місце Святого Письма і думаю, Володя, може в тебе щось міняється тоді. Заміть, подивись в своє життя, чи не міняється щось в тебе, може ж ти думаєш, що Ісус ще є в твоєму житті, може ти думаєш, що Ісус з тобою близько, але коли наступають певні зміни в твоєму житті, зваж на це. Я подивився і бачу. Петро каже, іду ловити рибу. Друзі, я хочу спитати вас і себе, чи чули ви таку річ від Петра за три з половиною роки служіння, поки був з ним Ісус? Чи чули ви таку річ від нього, що він іде ловити рибу? Ви знаєте, я дивлюсь, що життя життя апостолів настільки було наповнене і насичене Ісусом Христом, що в них не було ні можливості, ні часу, і більше того, навіть бажання якось змінювати своє життя. Воно змінювалося зовсім в іншому напрямку. Я дивлюся на початку свого служіння, після того, як Христос повертається з пустині, Він застає учнів, які ловлять рибу, і Він каже до них: ідіть за мною. Вони кидають сітки, кидають рибу і йдуть за ним. Дивно, дивлюсь, наступив якийсь період. Він каже, іду ловити рибу. Когось не стало, когось не бачить. Нема далі за ким йти. Начинається возврат до старого образу жизни. Ви знаєте, друзі, починається возврат в то время і в то хождення, коли Ісуса в його житті не було. Тому що Він по принципу і по образу чоловіка, який народився в цей світ, займався тими самими ділами, які люди в цьому світі. Йому треба щось їсти, йому треба щось пити, йому треба кормити своє, свою сім'ю і себе самого. Послухай, потрібно вертатися до цього. Далі нема продовження.
Друзі, якщо в тебе сьогодні буває, наступає такий період часу, і ти не бачиш продовження, щось сталося. Коли ти бачиш, що починаєш вертатися до старого, до старих помишлень, до старих желань, до старих побуждень. Щось, щось произошло. Ви знаєте, це таке було свято, коли всі вітали один одного, Христос воскрес. А інші відповідали, воістину воскрес. Я так теж робив. Серед людей, які не знають Бога, я так вітався, я думав, це має їм якось допомогти. Ви знаєте, а останніх років два я перестав це робити на роботі. Не серед народу Божого, на роботі. Я приходжу і бачив, що ті слова, які вони говорять, і ті слова навіть, які я їм відповідаю, це не абиякі слова. Друзі, ви просто задумайтесь, коли уста твої говорять «Христос воскрес», це означає, знаєш що? Він живий в твоєму житті. Він живий для тебе. Ти бачиш його впереді ідущого, ти маєш з ним общення, це свідетельство не абияке, і ти знаєш, що путь твій має завершитись небом і буде воскресіння праведних і неправедних. В цьому слові, друзі, дуже багато що сховано. І ти свідетельствуєш, як свідетель неба. Ти кажеш, Христос воскрес. А той, хто слухає тебе, він теж бачить в своєму житті таке саме воскресіння. І він вітається. Воістину воскрес. Ви знаєте, це благословенне вітання. Благословенне привітання і благословенна відповідь. Ви знаєте, в мене такий прообраз, який склався в Біблії, я побачив. Приходить Марія, в якій зачатий в тілі Божий син. Приходить до Єлізавети. Привіталась з нею. А та, сповнившись духа, каже до неї, що це мені таке, що до мене прийшла матір мого Господа. Друзі, чуєте, вона впізнала живого Христа в зачатті, в утробі Марії. Послухайте, це не вагітність дев'ять місяців. Тому що написано в ті дні. Це вагітність, яку ніхто ще не бачив з людей і не знає. Але та, з якою привіталися, вона знає, що в ній живе Христос. В ній живе Спаситель, в ній живе Божий Син. Ви знаєте, це як Христос воскрес. І ця відповідь від Єлізавети, воістину воскрес. Я бачу. Да, істинно живий. Ви знаєте, я вирішив, що я не буду вітатись так.
Ви знаєте, де з ким я навіть ділився цими думками. Я приготовив дві заготовки, коли йшов на роботу. Два коротких питання. Я очікував, що зі мною будуть так вітатися, бо це звично. І в мене два питання, коротких. Одне з одного слова. Точно. Ви знаєте, воно людину заставляє думати. Е, те, що ти сказав, це точно? Що це значить? Тому що люди користуються словами. Вони не перекладають туди абсолютно нічого. А мало того, ви можете це побачити. Весь світ. Бо так вони кажуть, треба похрестуватися. Я послухав, думаю, це правильне слово. Але яке ж воно величне. Точно? І друге слово. Це таких дві заготовки в мене було. І що? Вибачте, може воно не дуже літературне, може б треба було сказати що, але мені щось хотілося так сказати. І що? Що? Який же ж я був здивований. Я приходжу на роботу, а до мене всі мовчать. Вітаються один з одним, цим самим привітанням. А мене як будто нема. Я вже вдивляюсь в очі. Це ж мої знайомі, це друзі, з цими я ближчий. А з цими далі я вглядаюсь, шукаю очима, хто б мені сказав, Христос воскрес. Вони щось відводять очі. Чуєте? А між собою так просто. Для одних не варто нічого. І для других, які відповідають, теж не варто нічого. Ви знаєте, я став після цього задумуватись, Володя, а ти, який сьогодні кажеш, що Христос воскрес, як? Точно? В тебе як? Він воскрес? Ви знаєте, я тако хотів би спитати, хто з вас хотів би бути пам'ятником? Такий пам'ятник, якого, до якого відноситься уважительно. До нього треба ходити на посіщення, бо навіть люди, які сьогодні відійшли і сьогодні погребені, їм часто ставлять пам'ятники, з ними назначаються встрічі в определені дні року. Треба поправити пам'ятничок. Чуєте, це хороше діло відносно родичів, навіть перед Богом. Але я хочу спитати, чи за життя ти хотів би бути пам'ятником? Хотів би? А, ти є, протерли платочком, і ти стоїш, все. Далі з тобою ніхто не говорить, далі на тебе не зважають, просто два рази в рік, бо ти пам'ятник. Ви знаєте, Я не звідси родом, я з Хмельниччини. І так склалась доля моїх батьків, що вони віддавна не жили, не жили разом. І мій тато провадив велику частину свого життя, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, треба просто посчитати, на самоті. Це в районі Красилівському, Хмельницької області, село Кульчинки. Я зараз туди, друзі, не їжджу. Мене там нема. Чуєте? Знаєте чому? Тому що він помер. Чуєте, він помер. Коли він був живий, його жизнь, його життя предопределяло моє поведіння. Послухайте, я не міг і розумів, і з дружиною говорив, кажу, послухай, навари мені борщу, приготов мені каші з м'ясом, купив А Т Б, що необхідно, постирай йому одяг, я буду їхати до батька. Послухайте, його життя і те, що він живий, воно було свідетельством переді мною. Батько твій живий, ти якось на це реагуєш? Він точно живий? Да, треба їхати. Ви знаєте, наступив день, його не стало. Я пройшовся ще по хаті. Думаю, я буду сюди приїжджати. Ну, так. Вирішили з братом, щось не знали, що робити, тому що печаль. Може, ще якось пригодиться. Понімаєте, друзі, як відсікло. Нема куди їхати. Я не хочу туди їхати. Там його нема. Ви знаєте, друзі, його отсутствие і його смерть предопределяє моє поведіння. Чуєте, друзі, мене уже в Кульчинках немає, друзі. Немає. Поэтому я хочу спитати сьогодні вас, чи хотів би ти бути як мертвий в своєму житті, коли в тебе сьогодні є сім'я, коли в тебе є сьогодні діти, коли в тебе є то лі чоловік, то лі жінка, коли в тебе є сьогодні друзі і церква Господня, і якщо би ти стояв і тебе два рази протерли платочком і проходили біля тебе, просто розвіваючи свою одежею, і з тобою зовсім не мали діло, як будто тебе нема. Ви знаєте, навіть серед невіруючих це тяжеле наказання. Знаєте яке? Коли на людину не обращають внимання. Тут її просто ігнорують. Ви знаєте, є таке слово научне. Ігнорують. Молодь використовує сленговий варіант його вкорочений, я його не буду використовувати. Але слово ігнорують, це означає роблять вигляд, як будто його нема. Як будто тебе нема.
І цій людині так дискомфортно, послухайте, вона може хоче вийти наперед, хоче вклинитись, знаєте, в певну групку, в певну толпу, хоче появитися, і вся внутрішність навіть молча їй говорить, послухайте, я є, я живий чи я жива. А біля неї просто провели поглядом і пішли далі. Хотів би бути пам'ятником. М? Ви знаєте, друзі, я так дивлюсь, для багатьох людей в цьому світі його нема. Вони кажуть, він воскрес. Знаєте, я дочекався. І десь в другій половині дня на чергуванні приходить до мене одна медична сестра. Ми з нею давно працюємо. Ще в той період часу і вже в інший. Я кажу, слухайте, Петрович, а як до вас сказати? Я кажу, що? Ну, Христос воскрес. Я кажу, точно. Стала, думає. А що ви маєте на увазі? Я кажу, слухай, от якби в тебе був чоловік, і ти прийшла б додому. О, ти є? Хорошо. І далі ти проводиш цілий вечір, цілий день, тиждень, місяць. О, ти є? Хорошо. Це якось определяє твоє життя, твоє ходіння. О, любий, може, ти їсти хочеш? Хорошо, я тобі насиплю. Слухай, ти не втомився? Може, в тебе одежа, давай я постираю. Е, він живий. Ви знаєте, я сьогодні так думаю, можливо, відносини є між людьми, коли як будто інший для іншого мертвий. У мене з дружиною стався конфлікт, який я не очікував. Я говорив з одним братом по телефону. Але ми з нею не бачились, бо я був на чергуванні. А вона в гостях. І вона приїхала, раз зайшла, сказала, я є. Я кажу, почекай, почекай. Другий раз зайшла, сказала, я побачив по погляду, що не все хорошо. Почекай, почекай. Сталося недорозуміння і розстройство. Я ж прав? Ну, звісно. Вона є. Вона жива. Чуєш? Вона жива. Людина, яка жива, вона хоче до себе відповідного отношення. Чуєте, друзі? Відповідного отношення. Ви знаєте, навіть малі діти, вони якимось чином знають, оті, що навіть рік, півтора, вони так привикли до батьківської уваги, але коли вдруг прийшли гості, і батьки мусять вділити час, і це півторарічне дитя, яке навчилось ходити, воно там десь собі зайнято, і вдруг про нього чуть-чуть забули.
Бо батьків дуже важний розговор. Ем, він, може, раз ігрушкою вдарив, другий раз. Щось там, може, мукнув. Бачить, що ніякого діла нема. Дорослі зайняті важною бесідою. Послухайте, слідуюча дія, знаєте, яка буде? Про те, що він живий, і про те, що він є, почують твої сусіди. Він не согласиться бути пам'ятником. Знаєте, друзі, про що я сьогодні говорю? Христос не пам'ятник. Він не той, якому достатньо сказати: «О, ти воскрес». А другий скаже: «О, воістину воскрес». Е, все? Він каже, поселюся в них, як живий, і буду ходити в них, як живий. Ви знаєте, я вспомнив одну історію, коли Давіда зачепили певні справи, і те діло, як вчинив з ним Навал, послухайте, беззаконно вчинив. Він охороняв всі стада його, відносився до нього чинно, з добротою. І слуги свідетельствують Навалу, що послухай, нічого з худоби не пропало в нас, бо цей чоловік був до нас добрий. І він на стрижіння посилає до нього людей. Е, послухайте, для Навала Давід, він каже, багато тут є рабів, які бігають від Господа. Він для нього як нічто, як мертвий. Ви знаєте, що Давид благословений чоловік? Він був там, на горах, в пустині. Він не близько Навала був. Але послухайте, свідетельство житті Давіда, свідетельство того, що він із воїнами своїми там, це жива худоба Навала, воно приходило, і він свідетельствував йому звідти на розстоянні. Він каже, Навал, я є, я Давід, я охороняю всі твої стада, я переживаю і забочуся про твоє, послухай, однажды я прийшов до тебе і прошу тебе, що розположена буде душа твоя. Але ні, для Навала його нема. Точно хто ти? А, ти ніхто. Е, друзі, я подивився, що Давід з таким положенням не згодився. Ви знаєте, часто люди, буває, сваряться. У вас таке буває, чи це тільки в мене? Пробачте, друзі, ще не досяг досконалості. Стараюся, але не завжди виходить. Знаєте, я знаю, що треба справлятися своєю гордостю, треба справлятися своїм високомір'ям, своїм надмінням, зі всім цим треба справлятися. Але буває деколи внутрішній крик. Знаєте, який? Я живий. Чуєте? Я живий. Я не про смирення сьогодні.
а про те, як Бог хоче, щоб ми смирилися перед Ним, розуміючи, наскільки Він сьогодні воскрес. І ви знаєте, коли він мертвий знаходиться в гробі, то можна тільки таке служіння звершувати, приходити і помазувати його тіло, приходити і плакати над гробом, но коли він воскрес, послухай, далі треба його слухатись, далі потрібно йти ж крок за кроком за ним. Послухай, він живий, і в нього продовжується живий розговор з тобою. Ви знаєте, я читаю старий заповіт і чую такі слова. Жив Господь, жива душа моя. Ага, живий Бог определяє определенну жизнь твоєї душі. І от Давид в ярості. Засліпились очі. Летить і каже, до ранку нікого з тих, хто мочиться, не залишиться. З чоловіків. Всіх положу. І вояки з ним так само настроєні. Але тут появляється одна мудра жінка. Знаєте, яка? Чого вона мудра? А вона оцінила, що Давид живий. Вона знала, що Давид живий. Це Навал, вибачте, в п'яному покритті, в своєму празднику, як будто навколо більше нема нікого, тільки він один височіє на всіх горах Ізраїлевих. Послухай, так поводяться люди надмінні і горді, для них остальні, як будто мертві, вони не зважають ні на що, окрім себе. Вони живі, а остальне це все нічто. Я думаю собі, вона виходить йому назустріч і починає з ним говорити і каже такі слова. Впала до ніг і каже, на мені гріх, господарю мій, дозволь рабі твоїй говорити в вуха твої і послухай слова раби твоєї, нехай господар мій не звертає увагу на цю злу людину на Навала, тому що яке ім'я його, таке і він. Навал ім'я його і безумство його з ним, а я раба твоя. Живий Давід для неї, чуєте? Він для неї настільки живий, що впала перед ним на коліна. Слухайте, він для неї дещо значить, він для неї цар Ізраїлів, хоч в ізгнанні, він для неї не неіснуючий Давід, а з яким Господь. І каже йому такі слова. І нині, господарю мій, живий Господь і жива душа твоя. Господь не попустить тобі йти на пролиття крові і утримає руку твою від помсти. І нехай будуть, як Навал, вороги твої і зловмисники проти господаря мого. Ви знаєте, її слова забрали мертве покриття Давіда.
І він вдруг вспомнив. Живий Господь. Це означає, душа моя зараз, як мертва. Так діяти не можна. Коли вона йому сказала, жив Господь, чуєте? Це для нього щось значить. Вдруг пішла внутрішня переорієнтировка. Не на Навала, не на його злобу, не на його надміння, не на те, як він повівся з ним, не на свої внутрішні болі, а жив Господь. А до цього як будто втратилось, як будто потерялось. Каже, жив Господь. І каже, нехай не попустить тобі. Ага. Ви знаєте, він оцінив. І поістині я бачу, що в цей момент Господь для нього був живий, потому що не допустив проляти кров. І вона каже, потому що жизнь твоя зав'язана в узлі у Господа. Ви знаєте, друзі, я вже буду рухатись до закінчення. Кажуть, що Христос воскрес. Точно. І що? Далі що? Друзі, вже не треба йти до гробу. Там були апостоли, вони сказали, що його нема. Якщо сьогодні в тебе його нема, значить потерявся ти. Чуєш? Якщо сьогодні його для тебе нема, це не означає, що він в гробі, значить потерявся ти. В мене в житті так, друзі, буває. Вибачте, може я тут один такий, який час від часу теряється від Господа. І тоді повертається до старого, може ви по-другому, але якщо вдруг ще тут є хтось, хто бачить, що вже йде ловити рибу. Вспомни, він точно воскрес. Він не мертвий. Не печалься, як Марія, але пошукай його, як живого. Він відкриється, поможе. І, знаєте, я повернуся до цього самого місця, з якого почав. Тому що тут ці коротенькі історії так багато написано. Коли ж вони обідали, обідають із живим. Мертві не потребують їжі. Він каже, Симон Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю. Ісус говорить йому, що? Паси ягнят моїх. Чуєш? Якщо вдруг на время, на короткий період про те, що попереджував Ісус, Він казав, незабаром ви мене не побачите. Але прийшов час, коли вони в печалі повертаються до старого, але коли появляється воскреслий Ісус і явився же їм так.
Дальше він тобі показує, куди тобі рухатись. Паси ягнят моїх. Друзі, відновилось спілкування, відновилась близькість. І мало того, з мертвих восстав сам Петро. Чи можна так сказати? Я думаю, да. Бо возврат до старого – це мертвість. Тому, друзі, я сьогодні пропоную помолитися до нього вже не як з печаллю, його там нема. Знаєте, бо можна так молитися, як до мертвого, і не чекати відповіді. Послухай, він живий, він воскрес, точно, точно. Тому шукаймо сьогодні його як живого, а не змиряємося з тим, що спілкувалися, як будто його немає. Молимось до нього.